Власне, і планувалося відхід Збройних сил України з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції по лінії Бердичі, Тоненьке і Ласточкіна. Там є і рельєф місцевості, природні водойми, ну і відповідно плюс інженерно-фортифікаційні споруди Збройних сил України давали би можливість стримати врага, ворога за рахунок зменшення лінії фронту. Протяжність Авдіївського фронту – це не сама Авдіївка, це відповідно напівкільце, і протяжність фронту це приблизно до сорока п'ятдесяти кілометрів було. Відповідно, що після вирівняння лінії фронту Збройні сили України могли тим же кількісним складом і відповідно засобами ураження здійснювати характер активної оборони більш ефективно. Але з тих повідомлень, які надходять безпосередньо з місця подій, інженерно-фортифікаційних споруд, ну, не в тій кількості, яка би давала можливість проводити активний характер оборони. Дії окупантів цілком зрозуміло: дати можливість Збройним силам України закріпитися на підготовлених позиціях і, відповідно, використати тактичні успіхи з метою подальшого просування вглиб української території. Основна задача окупантів на зимово-весняний період – це спроба встановити повний тотальний контроль над цією територією Донецької області. Станом на лютий двадцять четвертого року Збройні сили України за різними оцінками контролювали від сорока семи до п'ятдесяти відсотків території Донецької області. А це свідчило про політичну і військову поразку особисто російського диктатора Путіна. Бо тридцятого вересня двадцять другого року, підписуючи указ про включення до складу Росії так званої Донецької Народної Республіки, йшлося про її включення у межах адміністративних кордонів цієї області. І відповідно, якщо з вересня двадцять другого по лютий двадцять четвертого року є невиконання відповідного указу президента Російської Федерації, то це і свідчення, власне, тієї військової і політичної поразки Путіна. Причому варто говорити про те, що різка активізація бойових дій на умовно Донецькому напрямку, а це не тільки Авдіївський напрямок, жодним чином не пов'язана з президентськими перегонами в Російській Федерації. Це помилкова теза, яку вкидають у українські ЗМІ. Бо ця теза свідчить про наявність політичного плюралізму в Російській Федерації, наявність конкуренції російському диктатора, натомість йому вже зараз малюють вісімдесят шість відсотків підтримки. То про які, відповідно, тактичні успіхи, які можуть вплинути на перебіг президентських перегонів, йде мова. Це відверто російські наративи, причому які поширюються чомусь західними ЗМІ. Але менше з тим, по ситуації на лінії фронту. По Авдіївці, по Авдіївському напрямку, ситуація складна, давайте говорити відверто. Тобто і відповідно є захоплення низки населених пунктів, які мали би, власне, виконувати функції нової лінії оборони Збройних сил України. Мовиться про Сєвєрне, відповідно, запеклі бої в районі Ласточкіна, за різними повідомленнями ми війшли, вийшли, вийшли, я перепрошую, з цього населеного пункту. І наразі бої точаться вже безпосередньо в районі Бердичі. Авдіївський напрямок не є пріоритетним у російських окупантів. На Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджено найбільш боєздатні підрозділи окупаційної армії, причому їх чисельність приблизно до ста тридцяти тисяч. На Авдіївському напрямку, за різними оцінками, оперує п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч особового складу. Причому на Куп'янсько-Лиманському напрямку окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України по декількох напрямках одночасно. Лиманський напрямок. Запеклі бої в районі Білогорівки. Причому бої точаться вже безпосередньо в промзоні. Фактично окупанти продавили оборону Збройних сил України, але там знов-таки використання і забудови промзони, ну і плюс, відповідно, панівні висоти дають можливість Збройним силам України утримувати ситуацію. Наразі фактично Білогорівка залишилася єдиним е, населеним пунктом, е, контрольованим Збройними силами України на території Луганської області. По боях в районі Білогорівки перекинуто підрозділи, додаткові підрозділи другої загальної військової армії, підрозділи сьомого корпусу, сьомої бригади другого армійського корпусу так званої Л Н Р. Причому всі ці угрупування посилені новітніми зразками російської техніки на кшталт ТОС-Тосочка, це важка вогнеметна система. Раніше в Україні були зафіксовані е, використання вогнеметних систем ТОС один А «Сонцепьок». Так от «Тосочка» – це новітня розробка російського В П К. Плюс САУ «Малка», двісті третій калібр. Це, знов-таки, дальність ураження до сорока кілометрів, досить серйозні засоби ураження. Основне завдання окупантів на цьому відтинку фронту – це одночасним ударом з району Білогорівки, відповідно з району Веселе Донецької області, намагатися створити оперативне оточення українського угрупування в районі Сіверська.
По е, Тернах є тактичні просування окупантів в районі Терни. Це вже безпосереднє нависання над позиціями Збройних сил України, зосередженими в Лимані, Донецька область. Основне завдання окупантів – це спроба захопити Лиман як ключовий транспортний хаб і, відповідно, ключовий пункт оборони Збройних сил України. Це Лиманський напрямок, Куп'янський напрямок. Важкі бої в районі Табаївки. З району окупованої Крахмальної Табаївки вони намагаються прорватися в район Оскільського водосховища. Мета – розсікти українське угрупування навпіл. В Табаївку ми контролюємо позиції в районі Табаївки за рахунок панівних висот. Сама Табаївка, вона знаходиться в низині між двох панівних висот. Це болотіста, е, е, скажімо так, місцевість. Тому певні тактичні успіхи окупантів в моменті захоплення самого населеного пункту не дають жодних їм е, переваг. Бо, ще раз підкреслюю, саме і населений пункт, саме і, відповідно, навколишня місцевість знаходиться під вогневим контролем з боку Збройних сил України за рахунок якраз панівних висот. Важкі бої в районі Синьківки. Основне завдання окупантів – прорив в район Куп'янська, Куп'янська-Вузлового. Але, ще раз підкреслюю, на моє переконання, основні завдання окупантів – це не просунення вглиб Харківської області, про що повідомляв так званий Інститут вивчення війни і, відповідно, <clears throat> західні ЗМІ, а спроба флангового охоплення позицій українських військ, зосереджених в Донецькій області. Це намагання створити знов ізюмське угрупування на кшталт подій двадцять другого року, коли це угрупування ворога було найбільш чисельним, боєздатним і мало е, оперативних планах виходи на, відповідно, основні центри української оборони в Донецькій області, це Славянськ і Краматорськ. Повідомлення західних ЗМІ, зокрема The Telegraph, які повідомляли про плани окупантів щодо прориву в Харківській області, ба більше того, називався дедлайн п'ятнадцяте січня, як бачимо, не підтвердилося. Оперативне угрупування ворога, зосереджено в Білгородській області, налічує приблизно, за різними оцінками, максимум до тридцяти тисяч особового складу. Цього недостатньо для виконання оперативних завдань щодо захоплення е, <clears throat> Харківської області і безпосередньо міста Харкова. Всі намагання окупантів наразі розгорнути інформаційно-психологічну операцію з приводу евакуації вже безпосередньо з Харкова і залишення, відповідно, міста представниками цивільної адміністрації не відповідає дійсності. Мар'їнський напрямок. Тяжкі бої в районі населений пункт Побєда. Він контролюється наразі окупантами, можемо вже про це говорити. Подальші загрози просування – це, відповідно, напрямок Вугледара, флангове охоплення українських військ, зосереджених на цій ділянці фронту.
Сам Вугледар вони не можуть штурмувати з низки причин. Перше, це тотальне мінування місцевості, плюс панівні висоти, і третє – використання і промзони, відповідно, багатоповерхівок для розміщення вогневих позицій Збройних сил України, що і призвело до, відповідно, невдалих штурмів російських окупантів. Другий фланг наступу – це на Курахове. Курахове їм цікаве як, відповідно, транспортний хаб Збройних сил України і великий промисловий центр. В першу чергу мовиться про зосередження із там критичного підприємства енергосистеми України, це Кураховська ТЕС. Контроль за нею дозволяє живити електроенергії значні території окупованих районів Донецької області. Тобто це вирішення і виключно економічної складової цього питання. По Бахмутському напрямку важка ситуація в районі Часів Яр. Тиснуть в районі Богданівки і Хромове. Бої е, в районі Часового Яру, е, Яру мають на меті знов прорив позицій Збройних сил України з метою виходу безпосередньо до основних пунктів оборони, це Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ. Тобто, ще раз підкреслю, таким чином нависання над Слав'янськом вони атакують з двох сторін, фактично намагаються блокувати позиції Збройних сил України. Це, відповідно, Куп'янський напрямок, ну там безуспішно. І наразі з району Часів Яра. По Кліщіївці ситуація важка, але ситуація контрольована, знов-таки за рахунок е, панівних висот, які залишаються за Збройними силами України. Всі спроби окупантів просунутися на цій ділянці фронту наразі безуспішні. Є, ба більше того, є успішний характер українських контратак. По Запорізькому напрямку важкі бої в районі Роботина. Повідомлення окупантів про те, що вони взяли під контроль населений пункт, не відповідає дійсності. Є спроби продавити позиції Збройних сил України, але менше з тим ситуація е- знаходиться під контролем. За рахунок використання від знов-таки і ударних безпілотників, відповідно засобів ураження, в тому числі касетних боєприпасів. Крім роботи на тиск по лінії Вербове-Новопрокопівка. Основне завдання окупантів – зрізати український плацдарм десять на десять, який був створений е, за період літнього контрнаступу Збройних сил України. Для окупантів це не тільки військова, але й відповідна ідеологічна і політична складова. Тобто показати таким чином, що результати літнього контрнаступу були фактично нівельовані е, в ході російського наступу.
По Херсонському напрямку, незважаючи на всі спроби окупантів е, звузити зону присутності Збройних сил України на лівому березі Дніпра, е, Збройні сили України залишають за собою низку плацдармів. І більше того, за оцінками самих окупантів, мають перевагу в засобах ураження, себто контрбатарейна боротьба, знову з урахуванням місцевості, бо правий берег контрольований З С У, він вищий, плюс тактико-технічні характеристики західної зброї дозволяють тримати під вогневим контролем практично всю окуповану територію Херсонської області. Ну і відповідно використання засобів РЕБ і безпілотні літальні апарати, які дозволяють, власне, заблокувати фактичне е, матеріально-технічне забезпечення окупантів на цій ділянці фронту. З позитиву можна відзначити, що на Херсонському напрямку не зафіксовано, власне, оперативних резервів окупаційних військ, що свідчить про розуміння окупантами тактики і стратегії Збройних сил України, відповідно можливості Збройних сил України щодо нанесення вогневих ударів по тилових базах накопичення.